Доброго дня, мене звати Максим, я представник наукового ліцею Житомирського державного університету імені Івана Франка, учень 11 класу. Я хочу презентувати вам свою шахматну програму CHESS-BLASTS. Це, так би мовити, шахматний двигун, написаний на C#, використовуючи таку програму для розробки програм та ігор, як Unity. Моя програма має декілька способів почати гру, такі як гравець проти гравця, де ви можете позмагатися зі своїм другом, хто краще з вас грає. Можна зіграти проти шахматного бота за білих або чорних, та можна просто поспостерігати за шахматною грою. Зараз я продемонструю, як працює кожен із варіантів. PvP – це player versus player з англійського. Звичайна шахматна гра, де ви можете грати один проти одного зі своїм другом на одному комп'ютері. Як можете бачити, тут реалізовані всі ходи, можна зловити пішака, з'їсти його. Також тут реалізовані всі можливі, так би мовити, випадки звичайних шахмат, такі як взяття на проході, рокерування. Якщо пішак доходить до кінця дошки, то він зможе перетворитися в іншу фігуру, таку як королева, кінь або тура. Play Black або Play White – це ми можемо грати за білих або за чорних, за чорні фігури проти бота. Як ми можемо бачити, після кожного кроку бот відповідає певним кроком, який використовує алгоритм, написаний мною. Він перебирає декілька можливих ходів з певною глибиною пошуку та вибирає з них найкращий, що буде для нього. Тобто, ось зліва ми також бачимо декілька надписів. Version – це яка версія даної програми. Depth Searched – це так, як я казав, глибина пошуку. Тобто, як ми можемо бачити, вона зараз 5.
тут все ще 5, тому що на глибині пошуку такої, як 2, 3, 4, йому досить мало варіантів, якими він може походити, та які поставлять його у кращу ситуацію. Але хочу зауважити, що, починаючи гру, глибина пошуку дорівнює нулю. Це пов'язане з тим, що перші декілька кроків цей бот вибирає позицію найкращу з вже перед, так би мовити, конфігурованими з книги кроків. Тобто у нього є база партій відомих шахматних гравців, як хто починав свої кроки, партії, та підлаштовуючись вже під них, він вибирає найоптимальніший крок. Тобто, як ми можемо бачити, eval – це скорочення від evaluation, тобто перевага одного із гравців. Якщо тут написано book, тоді бот буде вибирати крок з книжки цих ходів, так би мовити. Тобто все ще book, якщо я зроблю хід конем, захищаючи свою пішку, у нього такого кроку в базі даних немає. Тому він вже починає використовувати алгоритм, як ми можемо бачити, глибина пошуку вже стала 6, іноді 5, іноді 6, можливо доходити до 7 чи 8, але чим більша глибина пошуку, тим більше часу йому потрібно для вибору цих ходів, тому що вони зростають з геометричною прогресією, і їх там стає дуже і дуже багато. Тобто, як ми можемо бачити, зараз перевага знаходиться у чорних, тобто у бота. Якщо додатнє, то значить знаходиться у противника, якщо від'ємне, тоді у вас. Тобто, якщо мій зараз крок evaluation додатній, тоді перевага у противника, я роблю хід, воно стає від'ємною, це означає, що бот зараз має ходити, а перевага вже у нього. Тепер четвертий режим – це AI versus AI, де ми можемо спостерігати за грою двох ботів. Хтось може подумати, що в принципі гра має закінчитися нічиєю, тому що вони мають повторювати однакові ходи, все ще це однакові боти абсолютно, але ні. Вони зроблені так, щоб якомога менше використовувати однакових ходів та намагатися перемогти свого противника. На таких сайтах, як chess.com, lichess.org, я перевіряв свого бота, та він зміг перемогти майже без складнощів гравці, у яких 1800-1900 ело. Це досить таки сильний результат, тому що не кожен зможе дійти до такого рівня. Можливо, це навіть дуже і дуже хороший результат, але ще є куди рости до гросмейстерів, щоб він міг хоча б з якимось певним, так би мовити, чи певним шансом вигравати їх. В майбутньому я планую його розвивати, оптимізувати все більше свій алгоритм, додавати нові фішки, такі як гра по мережі, аналіз партії, можливість відмінити свій хід, ну і тому подібне, щоб це був гідний конкурент до таких шахматних мастодонтів, як, наприклад, Stockfish або на Chess.com. Так, щодо ще однієї функції, моя програма підтримує експортування партії на Lichess. Ось ми бачимо внизу тут кнопка «Експорт». Якщо натиснути на неї, то нас перекине на сайт lichess.org, де ми вже зможемо проаналізувати та зробити висновки цієї партії. Ось у нас закинуло всі ходи, які були в даній партії, як ми бачимо. Можемо поспостерігати. Ну, саме так у нас партія і відбувалася. Поки що можливість аналізувати партії є тільки така, але, як я і казав, в майбутньому планується додати такий варіант перегляду партії. Я використовував відомий алгоритм для цієї програми, алгоритм мінімаксу. Це алгоритм, який дозволяє побудувати таке певне дерево, де кожна вершинка буде мати певну вагу, від'ємну чи додатню. І це вже й буде, так би мовити, яку кількість, так би мовити, очок отримає той чи інший гравець, зробивши цей хід. Тобто цей алгоритм перебирає, спускається вниз по дереву, перебираючи всі можливі кроки та вибирає найоптимальніший для гравця.
На перший погляд цей алгоритм досить непоганий, але реалізувавши його в свою програму та зробивши декілька тестів, я побачив, що він досить повільно працює та в деяких моментах це може погано сказатися на результаті. Тому я придумав оптимізацію до цього алгоритму, який буде відкидати велику частину цих вершин, та боту не прийдеться далі розглядати інші вершинки, тобто там в дереві може відрізатись дуже велика і велика кількість ходів. Наприклад, вибравши певну партію, я зробив тест звичайного алгоритму мінімаксу та своєї оптимізованої версії. Та цей алгоритм показав такі результати, як звичайний мінімакс буде працювати за ту саму кількість, на тій самій дошці, з тими самими фігурами, при тій самій ситуації, у нього буде десь близько 2-3 мільярдів можливих ходів, але для моєї оптимізації там всього буде 2000 можливих ходів. Це на 99% швидше, та я вважаю, що це досить таки хороша оптимізація. Як ми можемо побачити, партія бота проти бота закінчилася. На жаль, у нас вийшла нічия, але я тестував разів так 15-20 гри бота проти бота, і тільки у двох із них, у двох з цієї 15 партій була нічия. Тобто це можна сказати про те, що боти не будуть грати однаковими кроками один проти одного, та, в принципі, вони мислять більш креативно. В принципі, на цьому у мене все. Ось така моя програма. Сподіваюся, що вам сподобається. Дякую і до побачення.